Вітаю учнів 8 класу на уроці географії з учителькою Світланою Рябих. Ми й далі вивчаємо води суходолу України. Сьогодні ми розглянемо болота й підземні води, водні ресурси України. За географічною енциклопедією України, болото – це ділянка земної поверхні з надмірним зволоженням, на якій зростає специфічна вологолюбна рослинність, розвивається болотний тип ґрунтоутворення і, як правило, накопичується торф. Болота можуть виникати внаслідок заростання озер. Інший шлях утворення болота – перезволоження суходолу. Низинні болота зволожуються переважно знизу ґрунтовими водами, а також завдяки поверхневому стоку. Вони розташовані в заплавах річок або на місці колишніх озер. Ґрунтові води порівняно багаті на мінеральні солі, тому на таких болотах різноманітна рослинність – мохи, осока, очерет, хвощі, трапляються берези та вільха. Верхові болота з незначним вмістом мінеральних сполук розвиваються на вододілах та піщаних терасах річок. Живлення переважно завдяки атмосферним опадам. Рослинний світ бідний, переважає сосна, чагарники, мох з сфагном. Перехідні болота за характером живлення і рослинністю є проміжними, перехідними між низинними та верховими болотами. Перехідні болота сфагново-осокові, здебільшого ґрунтового живлення, розвиваються на бідному мінеральному субстраті. Зазвичай розташовуються широкою смугою на окраїнах верхових боліт або у вигляді окремих ділянок на бідних піщаних ґрунтах у супроводі низинних боліт. За даними Держгеокадастру, болота в Україні займають 1,6% всієї території країни. Заболоченість території України значно відрізняється за регіонами. Проаналізувати її можна за картою розповсюдження болотної рослинності. Найбільше боліт у поліській частині України, де пересічна заболоченість сягає понад 6% на Волинському Поліссі та 5% на Чернігівському Поліссі. На Поліссі поширені переважно низинні болота. Розвинені ці болота на заплавах, у плавнях та на берегах озер. Низинні болота займають понад 80% усіх боліт Полісся. Верхові болота трапляються набагато рідше. На Чернігівському Поліссі розташоване найбільше за площею болото України – Замглай, площею понад 10 тисяч гектарів.
Замглай займає давню прохідну долину на межиріччі Дніпра та Десни. До його складу входять кілька болотних масивів. У лісостеповій зоні болота займають невеликі площі і розташовані переважно в долинах річок. Одним із найбільших є Ірдинське болото площею 5,5 тисяч гектарів в долині річки Ірдинь, басейн Дніпра, у Черкаській області. У степовій зоні болота зосереджені переважно у долинах річок, зокрема в Дунайських та Дністровських. Болота також трапляються на Прикарпатті, Закарпатській низовині та в долинах деяких карпатських річок. Підземні води – це води, що містяться у верхній частині земної кори, заповнюють проміжки, пори, тріщини, порожнини в земній корі, у ґрунті заповнюють капіляри. Залежно від характеру залягання, усі підземні води поділяються на води верховодки, ґрунтові та міжпластові води. Води верховодки розташовані найближче до поверхні. Верховодка характеризується нестійким режимом, виникає головно у періоди дощів і танення снігу та зникає у посушливий період. Ґрунтові води – це перший від поверхні водоносний горизонт, що діє постійно та залягає на водотривкому горизонті. Живлення ґрунтових вод відбувається значною мірою завдяки інфільтрації опадів та просочуванню води з поверхневих водойм. Міжпластові води залягають між двома водотривкими горизонтами. Зона їх живлення лежить у місцях виходу водоносного шару на земну поверхню. У районах, де водотривкі пласти прогинаються, вода перебуває під тиском, і коли зробити свердловину, то вона може фонтанувати самостійно. Такі води називають артезіанськими. Розподіл підземних вод по території України зумовлений геологічною будовою та історією природного розвитку різних її частин. За мапою гідрогеологічного районування, зараз вона на екрані, виокремлюють 7 гідрогеологічних районів першого порядку: Дніпровсько-Донецький, Волино-Подільський та Причорноморські артезіанські басейни, гідрогеологічні провінції складчастих областей Донецької, Гірського Криму, Українських Карпат та область тріщинних вод Українського щита. Це відокремлені та відмінні один від одного гідрогеологічні регіони, різні за віком, складом і умовами залягання утворень, що їх складають. За даними Державного інформаційного геологічного фонду, в Україні розвідано 550 родовищ підземних питних і технічних вод, 232 родовища підземних мінеральних вод, одне родовище підземних теплоенергетичних вод та два родовища підземних промислових вод. Водні ресурси – це придатні для використання води складових гідросфери. Водні ресурси України – це поверхневі та підземні води України та води акваторії Чорного та Азовського морів, придатні для використання.
Водні ресурси належать до відновлюваних у процесі колообігу. Особливість водних ресурсів України в тому, що приплив води із суміжних із нею територій значно більший за місцевий стік. Україна володіє значними сумарними водними ресурсами, однак велику їх частину не можна використовувати. Тому основну роль відводять місцевим водним ресурсам. За запасами прісної води на одного мешканця Україна належить до держав із недостатнім забезпеченням водними ресурсами. Ресурси місцевого стоку розподілені територією вкрай нерівномірно. Найкраще забезпечені водними ресурсами західні регіони країни. Пересічно на одного мешканця водозабезпеченість на заході майже всемеро вища, ніж на півдні, і втричі вища, ніж на сході України. Використання водних ресурсів поділяють на водоспоживання, тобто забирання води з водойм, водоносних горизонтів із подальшим безповоротним застосуванням у технологічних процесах, у промисловості, сільському господарстві зі зрошенням, житлово-комунальному господарстві тощо. Або ж водокористування, що здійснюється безпосередньо в межах водойми без прямих витрат цього ресурсу: гідроенергетика, водний транспорт, рибне господарство, туризм, водний транспорт, рекреація. Усі товари та послуги, що їх виробляють в Україні та й в світі, мають водний слід. Це величина, яка показує, скільки літрів води було використано для їх виготовлення. Наприклад, для виробництва 1 літра молока використовують 1000 літрів води, а на виробництво одного гамбургера витрачають 2500 літрів води. Середній світовий показник споживання води на одну особу на рік – 1240 кубічних метрів. В Україні цей показник ще вищий. Причинами цього є застарілі технології виробництва і зношеність інфраструктури, що призводить до втрат води під час транспортування, і нераціональне використання води в побуті. Поміркуйте, що може зробити ваша родина для того, щоб використання водних ресурсів в Україні стало раціональнішим. Будьте водоощадними. До побачення! До зустрічі на наступному уроці географії.